Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen CC. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені оригінальними запчастинами. Автомобіль має пробіг 191 тисячу кілометрів, а ціна даного авто 10 790 доларів. Ми маємо ось таку чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, омивач фар. Далі, друзі, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас наполовину потонований. Чудова задня оптика без нарікань, є також камера заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ. Можна з легкістю положити будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного та бежевого кольору. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду також без нарікань. Далі, друзі, по передньому ряду безрамочні вікна, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, електроручник. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду, вона адаптивна. Система старт-стоп та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та трейдингу, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.